Ще одна втрата для українського війська на Курському напрямку. У кафедральному соборі Святої Трійці в останню дорогу проводжали героя Олександра Крижана. Найбільша втрата болить найріднішим. Ніхто не поверне їм тата і дідуся. Подвиг захисника маємо цінувати і всі ми.
Рідні та близькі прийшли підтримати доньку полеглого героя Олександра Крижана. Жінка тепер сирота. Рік тому не стало мами. У захисника лишилось і двоє внуків.
Це чоловік моєї племінниці. Він цілком свідомо, дорослий, пішов захищати своє майбутнє, нашу Україну, майбутнє своїх дітей і онуків. Вічна і світла пам'ять нашому родичу Саші. Пам'ять про нього буде в наших серцях, серцях усіх українців. Він наш герой. Пам'ятатимемо вічно, не пробачимо і не забудемо. Світла пам'ять усім героям. Він був добрий, товариський. Він готовий був прийти будь-кому на допомогу. Він просто був хорошим татом, добрим чоловіком і дуже-дуже добрим дідусем. Вся родина його дуже любила і поважала. Вічна світла пам'ять.
У цивільному житті Олександр Крижан працював у сфері торгівлі, був і робочим на заправках. На жаль, життя чоловіка обірвалось на 56-му році. Герой загинув за Україну 30 вересня на Курському напрямку Російської Федерації. Віддати останню шану захиснику до кафедрального собору Святої Трійці прийшли його колеги, друзі та знайомі.
Він прекрасний сім'янин, турботливий тато, але ще й прекрасний громадянин нашої України. Хай спочиває з Богом. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
Військовослужбовця проводжали всією громадою. Маємо пам'ятати про його подвиг, адже герой загинув за кожного з нас. Олександр Крижан відтепер захищатиме своїх рідних з неба.
Багато цих пожертв, і ці пожертви є немарні, тому що наш народ заслуговує кращого, і навіть в такому випадку Господь все зробить так, що ми з вами будемо гідними дітьми Божими. Амінь.
Провели в останній путь нашого героя, який загинув на Курському напрямку Російської Федерації. На жаль, ми бачимо, що страшна війна забирає щотижня все більше і більше жителів нашої громади, нашого міста. І кожен такий день, коли ми проважаємо наших героїв, це знову чергове нагадування про те, що кожен мирний день, який ми проживаємо тут, в Луцьку, в багатьох інших містах і селах люди проживають в Україні, він має свою ціну. Це страшна ціна, і ціна – це життя наших громадян, лучан, жителів нашої громади, жителів інших громад. Тому ми повинні допомагати нашим військовим, повинні їх підтримувати, І всіляко сприяти їм, підтримувати їхніх рідних і близьких.
Свій останній спочинок герой Олександр Крижан знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.